Доброго вечора. Схоже, що Трамп наближається до свого Сеулу 2025. Я про цю загрозу казав буквально відразу, як стало відомо, що на майбутньому саміті АПЕК у південно-корейській столиці Трамп вимолює у китайського диктатора про зустріч. 47-й президент Сполучених Штатів Америки все перебуває в тенетах своїх ілюзій, що вирішальними факторами, які рухають міжнародні відносини, є торгівля, а також особисті домовленості між керівниками держав. Сі вже давно відмовився від таких ілюзій. Я пригадую, як мінімум ще 10 років тому величезна кількість експертів, аналітиків з політичної економії, з геостратегічних питань буквально наголошували, що якщо економічне зростання в комуністичному Китаї зупиниться, тоді влада комуністів буде перебувати під екзистенційною загрозою. Нічого цього не сталося, і Сі вже давно перейшов ту межу, яку б дійсно могли б боятися диктатори на його кшталт. Більше того, він з партнерами по сучасній вісі зла, вісь диктаторів та автократів, змогли рішуче змістити баланс сил в сучасному геополітичному становищі на свою користь. Тому оперування з силовою політикою стало абсолютно домінантною в світогляді китайського диктатора. Це можна було спостерігати буквально, особливо на протязі останнього року.
Тон відповідей на заяви, заклики або погрози з боку Трампа були все більш рішучими, були все більш жорсткими, інколи буквально знущальними. Та наразі цей рівень знущання, напевне, перейшов дозволені межі буквально 2 тижні тому, коли Трамп, вимолюючи зустріч з Сі у Сеулі, знову почав благати про те, що треба домовлятися. Всюди, де домовлявся Трамп, всюди далі був або хаос, а ще більше кров, або руйнування. Всюди. Ситуація дійсно виглядає вкрай і вкрай загрозливо. Відвернути крах в Сеулі вже майже неможливо. Так, звичайно. З одного боку, після катастрофи на Алясці стало очевидним, що Сі, скоріше за все, погодиться зустрітись з американським президентом, щоб повторити ту катастрофу, геостратегічну катастрофу, яка трапилась на американській території, вже на території південно-корейській. З іншого боку, Сі чудово розуміє, що ризикувати йому зараз треба дуже і дуже обережно. Але з третього боку, до завершення його повноважень залишається не так багато часу, вже менше 2 років. А він пообіцяв китайцям, що саме в 2027 році, коли невідомо, чи він знову буде переобраний, чи йому прийдеться залишити посаду керівника Китаю, Тайвань буде повернутий в лоно батьківщини, як кажуть китайські комуністи, будь-яким чином, військовим або не військовим. Часу дійсно мало, неймовірно мало.
Тому Сі повинен нарощувати свій тиск за всіма напрямками, в першу чергу на Сполучені Штати Америки. З іншого боку, він повинен максимально заспокоювати власну національну аудиторію тим, що його обіцянки будуть виконані. Жодних сумнівів в тому, що порядок денний, як мінімум до кінця нинішнього року, був узгоджений під час неймовірно важливих принципових перемовин між лідерами сучасної вісі зла, між китайським та кремлівським диктатором Сі та Путіном на початку вересня у Китаї. Вони виконують пункт за пунктом, що було узгоджено. Вони не мають права відходити, стратегічно мається на увазі відходити від того, що було затверджено. Ця стратегія, від якої вони просто не в змозі відмовитись. Це просто заборонено досвідом світової історії, а також аксіомою силової політики. Вони це розуміють. Можливо, вони не могли збагнути, що перед ними буде настільки слабкий, можливо, навіть не слабкий, а самовпевнений Трамп, самовпевненість якого базується буквально на хибних постулатах сучасного світооблаштування. Напевно, цього вони не змогли збагнути. Я переконаний, що після Аляски Путін особисто або через своїх емісарів доніс всю необхідну інформацію до найвищого кабінету влади у Пекіні. Я переконаний, що зараз неймовірно інтенсифікувалися контакти між Кремлем та найвищими кабінетами влади у Пекіні. Тому що, переконаний, і Путін, і Сі, а також інші чинники сучасної вісі зла абсолютно зрозуміють, що перемовини у Сеулі повинні стати їх тріумфом. І це повинно стати продовженням Аляски 2025, подальшим знущанням над Сполученими Штатами Америки і подальшою катастрофою.
Як просто пригадайте, як я казав, що після того, що сталося на Алясці, ситуація стане надзвичайно гіршою. Так воно і сталося. А пройшло лише, це вкрай важко повірити, лише 2 місяці. Ситуація в Україні дійсно є вкрай і вкрай важкою, а це все лежить на совісті Зеленського, саме Зеленського, нікого іншого. Його вояж до Вашингтону 2 дні тому буде записаний в скрижалях української історії чорними фарбами. Він повинен був миттєво надати наказ екіпажу президентського літака розвернути президентський літак і наказати не приземлятися в Вашингтоні, знаючи, що в той момент, коли він наближався до американських берегів, Трамп вів розмову з Путіним. Невже не було зрозуміло, до чого призведе ця розмова? І взагалі його поїздка до Вашингтону 2 дні тому взагалі неможливо було пояснити нікому. Результати стали абсолютно плачевними. В своєму минулому відео зверненні, яке я записував ще не знаючи результатів перемовин в Білому домі, я абсолютно правильно передбачив, що ті перемовини завершаться колапсом. Так воно і трапилось. Але гірше того, черговий колапс перемовин між Зеленським і Трампом ще більш відкрив ворота до пекла, шлях до яких зараз відкритий. І по цьому шляху просто йде Трамп. Або просто його женуть. Це вже не має дійсно жодного значення. Відвернути те, що трапиться в Сеулі, фактично неможливо. Можливо, якісь будуть неймовірного гатунку обставини, які все ж таки не нададуть змоги Сі та Трампу зустрітися в Сеулі. Або, можливо, стануться якісь непереборні обставини, які змінять в останній момент психологію Трампа. Хоча сподіватись на це дійсно марно.
Западня відчинена, і після Сеулу вона для Трампа може закритися. Чесно кажучи, відверто жалко секретаря з фінансів уряду США Скотта Бессента, який за наказами Трампа намагається врятувати те, що врятувати вже майже неможливо. Наступні вихідні Бессент вирушає до Малайзії, де буде саміт АСЕАН, і там у нього запланована зустріч з заступником керівника уряду Червоного Китаю, де вони будуть намагатися якимось чином залагодити торгівельні суперечки. Хоча Бессент, можливо, все ж таки розуміє, що мова вже не йде про торгівлю, про мита, про квоти, про бар'єри і так далі, так далі. Мова йде про владу, про геополітичну владу. Навіть якщо все ж таки на цьому напрямку якимось чином вдасться знайти компроміси, і Трамп після розмови з Сі оголосить, що вони дійшли до згоди, це буде навіть не пірова згода, тому що тріумфувати буде Сі. Трамп уже навіть і не піднімає питання вирішального. Хоча декілька днів тому він клявся, що він піде на перемовини з китайським диктатором лише тоді, коли заборона на експорт рідкоземельних елементів з Китаю, яка була введена буквально декілька днів тому, приблизно тиждень тому, не буде знята. Зараз Трамп про це навіть не згадує. А це вирішальне. Невже навіть цього Трампу, його людям не вистачило для того, щоб збагнути? Мова йде про владу. Мова йде, щоб підірвати військово-промисловий комплекс, в першу чергу Сполучених Штатів Америки, а також так званих союзників США по цілому світу. Ні. Вони цього вже точно не розуміють. Хоча, можливо, Бессент це і розуміє, але діватись секретарю з фінансів Сполучених Штатів Америки просто нікуди, хіба що подати відставку. Це вже його теж особиста справа, хоча він тут повинен розуміти, що за його плечима Сполучені Штати Америки, американський народ в кінці кінців, і що кожна поступка провідникам сучасної вісі зла, веде до майбутньої крові американців. Трамп цього точно не розуміє і, як я передбачаю, вже ніколи не зрозуміє і не збагне. Що буде надалі? Можна прогнозувати, що після Сеулу, якщо те рандеву між Трампом і Сі відбудеться, тоді, згідно порядку денного, який був затверджений між Сі та Путіним, по-перше, війна в Україні буде продовжуватися ще з більшою інтенсивністю, а надалі у Сі просто не залишиться іншого вибору, тому що Путін також буде вимагати виконання обов'язків із боку Пекіна. Як нарощувати рівень підготовки до вторгнення на Тайвань або військового, або якимись іншими методами. Жодних сумнівів, що саме в цьому напрямку буде розвиватись геополітична ситуація, немає. А протистояти цьому фактично вже нікому. Всі ілюзії щодо Білого дому Трампа рухнули. Вони рухнули відразу після Аляски, а можливо ще після першої телефонної розмови між Трампом та кремлівським диктатором Путіном 18 березня нинішнього року. Я всім вам щиро дякую за вашу безцінну увагу. Прошу підписуватись на мій канал. Я вас всіх попереджаю, що наступні 2 тижні будуть дуже і дуже важкими, в тому числі для нас, для України. Я не знаю, як буде розвиватись ситуація в Сполучених Штатах Америки, беручи до уваги те, що вже 3 тижні уряд Сполучених Штатів Америки фактично паралізований, і виходу з цього не передбачається. І тоді, навіть беручи до уваги американський шатдаун, я б на місці Трампа відмінив би свою поїздку на саміт АПЕК до Сеулу. Трамп цього не зробить. Що ж, це його вибір. Я знову щиро дякую вам. Всього найкращого. До побачення і до наступної зустрічі.